Який елемент автомобільної дороги зображено на наведеному малюнку? Розділювальна смуга, тротуар, узбіччя, газон. Правильна відповідь – розділювальна смуга. Чи призначена розділювальна смуга для руху або стоянки транспортних засобів? Так, призначена. Ні, не призначена. Правильна відповідь – ні, не призначена. Чи зобов'язані водії бути особливо уважними до велосипедистів? Так, зобов'язані. Ні, не зобов'язані. Правильна відповідь – так, зобов'язані. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до водіїв, пішоходів, велосипедистів. Правильна відповідь – пішоходів. Особи, які ведуть мотоцикл, прирівнюються до пішоходів. Так, ні. Правильна відповідь – так. Чи прирівнюються до пішоходів особи, які везуть дитячий візок? Так, прирівнюються. Ні, не прирівнюються. Правильна відповідь – так, прирівнюються. Особи, які рухаються у кріслах колісних, є учасниками дорожнього руху. Так, ні. Правильна відповідь – так. У наведеному випадку суцільна лінія дорожньої розмітки вважається межею проїзної частини та узбіччя. Так, ні. Правильна відповідь – так. На наведеному малюнку зображено узбіччя. Так, ні. Правильна відповідь – ні. Рейковим транспортним засобом вважається трамвай або транспортний засіб, що рухається трамвайною колією, платформа зі спеціальним обладнанням, що рухається по залізничній колії, трамвай і платформа зі спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Правильна відповідь – трамвай і платформа зі спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху менше триста метрів в умовах недостатньої видимості, яка обмежена геометричними параметрами дороги. Видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Оглядовість дороги обмежена умовами туману, дощу, снігопаду тощо. Правильна відповідь – видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами.
З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? Тільки з лівого боку, тільки з правого боку, з будь-якого боку по суміжній смузі з дотриманням безпечного інтервалу. Правильна відповідь. З будь-якого боку по суміжній смузі з дотриманням безпечного інтервалу. До маршрутних транспортних засобів, транспортних засобів загального користування належать трамваї, тролейбуси, автобуси, таксі. Транспортні засоби з кількістю місць для сидіння не менше ніж сімнадцять, з місцем водія включно, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки або висадки пасажирів, автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Правильна відповідь. Автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Що з перелічено є прилеглою територією? Місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні. Територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Місце для в'їзду до дворів на стоянки, на автозаправної станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Правильна відповідь. Територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Засліплення – це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли він об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли на деякий час видимість для водія стає поганою, але він має можливість виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Правильна відповідь. Фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані.
В якому з перелічених випадків водій здійснив вимушену зупинку? Зупинився на узбіччі через прокол колеса. Зупинився на смузі руху через засліплення фарами зустрічного автомобіля. Зупинився, щоб надати допомогу пасажиру. Відповіді один, два, три. Правильна відповідь. Відповіді один, два, три. Дозволеною максимальною масою вважається маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Вага транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, встановлена технічною характеристикою на даний транспортний засіб підприємством-виробником, яка не перевищує, не повинна перевищувати три тисячі п'ятсот кілограмів. Правильна відповідь. Маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Оглядовістю вважається об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія, видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху. Правильна відповідь – об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами, погодними явищами, такими як дощ, снігопад, туман і тощо. Відповіді один, два. Правильна відповідь один, два. Що означає термін «перевага»? Право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Вимога, що означає не відновлювати або не продовжувати рух, або не здійснювати будь-яких маневрів, якщо це може змусити іншого учасника дорожнього руху змінити напрямок або швидкість руху. Положення транспортного засобу на проїжджій частині дороги, призначеної для руху в даному напрямку, що не дає можливості руху навіть двоколісних транспортних засобів, відповідно, правіше, лівіше в попутному напрямку. Правильна відповідь – право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Інженерна споруда призначена для руху транспортних засобів або пішоходів, підняття однієї дороги над іншою у місці їх перетину та немає з'їздів на іншу дорогу – це естакада, міст, шляхопровід. Правильно відповідь – естакада.
Чи дозволено пішоходам рухатись узбіччям? Дозволено за відсутності тротуарів, пішохідних дорожок. Дозволено за будь-яких умов. Заборонено. Правильна відповідь – дозволено за відсутності тротуарів, пішохідних доріжок. Чи призначений острівець безпеки для посадки, висадки пасажирів маршрутних транспортних засобів? Так, призначений, ні, не призначений. Правильна відповідь – ні, не призначений. Перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні вважається регульованим перехрестям, залізничним переїздом, шляхопроводом. Правильна відповідь – залізничний переїздом. Який транспортний засіб призначений для руху в з'єднанні з іншими транспортними засобами? Причіп, автопоїзд, рейковий транспортний засіб. Правильна відповідь – причіп. Технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах конструктивно виділений над проїзною частиною дороги чи призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги – це острівець безпеки, пішохідна доріжка, тротуар. Правильна відповідь – острівець безпеки. До якого виду транспортних засобів відносяться трактори, самохідні шасі, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми? Легкових автомобілів, вантажних автомобілів, сільськогосподарської техніки. Відповідь два три. <clears throat> Правильна відповідь – сільськогосподарської техніки. Чи відноситься штучна споруда, естакада, шляхопровід, міст тощо, яка призначена для руху транспортних засобів до елемента автомобільної дороги? Так, відноситься, ні, не відноситься. Правильна відповідь – так, відноситься. Чи призначено узбіччя для руху транспортних засобів? Так, призначено. Ні, не призначено, крім випадків, передбачених правилами дорожнього руху. Безпечною швидкістю руху вважається мінімально допустима швидкість руху, за якою водій контролює дорожню обстановку та пам'ятає про небезпеку на дорозі. Швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Правильна відповідь – швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах.
Частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами та засобами організації дорожнього руху, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині зовнішнім краєм тротуарів чи краєм смуги відводу, вважається автомагістраллю, автомобільною дорогою, вулицею, дорогою, проїзною частиною. Правильна відповідь – автомобільною дорогою, вулицею, дорогою. Яка із наведених категорій осіб не прирівнюється до пішоходів? Особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, особи, які рухаються на велосипедах, особи, які везуть візок. Відповіді один і два. Правильна відповідь – особи, які рухаються на велосипедах. <clears throat> Яке із наведених визначень відповідає терміну колона транспортних засобів? Організована група двох транспортних засобів, що, ру... що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Організована група з трьох і більше транспортних засобів, що, рухається, що разом рухається в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Організована група двох транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненою аварійною сигналізацією. Організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненою аварійною сигналізацією. Правильна відповідь. Організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. До терміну оглядовість належить об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія, видимість дороги в напрямку руху, об'єктивна можливість водія розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників дорожнього руху. Правильна відповідь – об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби. Це габаритні ліхтарі, денні ходові вогні, ближнє світло фар. Правильна відповідь – денні ходові вогні. Якому терміну відповідає сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод на певній ділянці дороги, інтенсивністю і рівнем організації дорожнього руху, наявність та стан дорожньої розмітки, дорожніх знаків, дорожнього обладнання, світлофорів, які повинен ураховувати водій під час вибору швидкості, смуги руху та прийомів керування транспортним засобом. Дорожні роботи, дорожні умови, дорожня обстановка.
Правильна відповідь – дорожня обстановка. Припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, станом учасника дорожнього руху, появою перешкоди для руху відноситься до терміну дорожньо-транспортна пригода, вимушена зупинка, стоянка. Правильна відповідь – вимушена зупинка. Пішохідний перехід призначений для руху пішоходів через дорогу, на велосипедах, варіанти один і два. Правильна відповідь – пішоходів через дорогу. Чи може дорога мати декілька проїзних частин? Так, може, ні, не може. Правильна відповідь – так, може. Чи вважається довільно накатана колія автомобільною дорогою? Так, вважається, ні, не вважається. Правильна відповідь – ні, не вважається. На цьому сьогодні все. Питання до розділу «Загальні положення правил дорожнього руху України» пройдені повністю. До наступних зустрічей.